Компанія Lifebiochem, яку сьогодні представляє Олександр Андрющенко, це компанія, яка займається захистом та живленням рослин, спеціалізується на виробництві, розробці, впровадженні систем живлення. Асортимент продукції компанії Lifebiochem налічує більше 60 препаратів, постійно збільшується та вдосконалюється. До складу групи компанії Lifebiochem входить, власне, Lifebiochem як торгова марка, материнська компанія, Агробіоінноватика – це виробничі потужності і завод, і Мікробіолаба – центр лабораторних досліджень і розробок. Хто вчора дивився першу сесію нашого семінару, там Мікробіолаба була представлена як лабораторія. Виробничі потужності Lifebiochem розташовані в Одеській області і мають більше 7 тисяч квадратних метрів виробничих потужностей і 5,5 тисяч складів із регульованою температурою та вологістю. Виробничі потужності компанії розраховані на більше ніж 30 тисяч тонн на рік РКД, 30 тисяч тонн на рік комплексних та функціональних мікродобрив і більше 15 тисяч тонн на рік мікробіологічних препаратів. Структура заводу компанії Lifebiochem виглядає наступним чином. Цех з виробництва моноелементних комплексних продуктів, цех з виробництва гуматовмісних продуктів, цех із виробництва рідких комплексних добрив, цех із виробництва мікробіологічних препаратів, ну і, власне, це цех розвитку, розливу та складські приміщення. Складські приміщення компанії Lifebiochem – це приміщення 5,5 тисячі квадратних метрів з контрольованою температурою та вологістю. От зберігання є і стелажне, і напольне. Власне, таким чином використовується там для зберігання продукції Lifebiochem. Лабораторний комплекс, який вчора був представлений компанією Мікробіолаба, акредитований за міжнародними стандартами. Там працює досвідчений персонал, який проходив навчання в Великій Британії, в Сполучених Штатах. І складається Мікробіолаба з двох підрозділів аналітично-хімічної лабораторії і мікробіологічної. Проводять безліч випробувань, дослідів і аналізів. І, власне, все в них представлено на сайті microbiolaba.com. Будь ласка, дивіться. Основні види продукції можна поділити на фосфорні комплекси, монохелати. Монохелати – це звичайні добрива, бори, цинки, мідь, сірка, марганець. Універсальні комплекси, гумати, функціональні препарати, РКД, природні мікробіологічні комплекси, стабілізатори води, прилипачі, регулятори росту та різні поверхнево-активні речовини. Мікробіологія компанії Lifebiochem, власне, за яку сьогодні буде розповідати Олександр Андрющенко, виглядає наступним чином. Це великий підрозділ компанії, який має власну бібліотеку штамів. Для використання штами бактерій та грибів використовуються задепоновані нами мікроорганізми, можливість виробництва продуктів глибинним синтезом, можливість виробництва рідких та сухих форм біопрепаратів. І обов'язково треба зазначити, що мікроорганізми, які культивуються компанією Lifebiochem, обов'язково проходять повногеномне секвестування, що дає змогу бути впевненим у відповідності всіх промислово використованих і зареєстрованих штамів. Секвенс генома, який використовує компанія Lifebiochem, роблять для них незалежні інститути, що є на 98% достовірним результатом та на 100% співпадає з всесвітньою базою даних Генбанк. Компанія Lifebiochem відповідально ставиться до процесів менеджменту виробництва, захисту навколишнього середовища та охорони праці та промислової безпеки. Тому компанія акредитована і постійно підтримує стандарти ISO 9001 як вимогу системи менеджменту якості, ISO 14001 як вимоги до системи екологічного управління, і ISO 45001 як вимоги до системи менеджменту охорони праці та техніки безпеки. Ну і, власне, на останній слайд я хотів би сказати, що компанія Lifebiochem вважає своєю основною гордостю навіть не наукові розробки, навіть не свої препарати, а, власне, команду, яка все це створює. Ну і на цій ноті я хотів би передати слово Олександру Андрющенку.